Ще одним цікавим світодіодом, він є незвичайний, це кольоровий світодіод. Прошу звернути увагу, що у нас тут на цьому світодіоді є не два контакта, а чотири. Отой, що самий довгий, це земля, а інші відповідають за червоний, зелений та синій колір. Отже, я вам скажу, що це за великим рахунком у нас як три світодіода в одному, просто в одному корпусі. Отже, почнемо складати схему відповідно до тієї, яку ви зараз бачите на екрані. І давайте напишемо код, який у нас буде керувати нашим світодіодом. Ну, зробимо таке, щоб воно у нас, щоб наш світодіод мерехтів подібно до гірлянди. Щось в такому вигляді. Отже, першим ділом, як і завжди, проводимо ініціалізацію наших пінів. Отже, int red pin у нас буде на 9 контакті. Далі int green pin у нас буде на 10. Blue pin у нас буде на 11 контакті. І знову ж таки нам знадобиться проміжна змінна, тому ми її теж ініціалізуємо. Вона у нас буде називатись знову val. Початкове значення поки їй не задаємо. В функції setup нам необхідно знову ж таки вказати, що і налаштувати наші піни на вихід. Тобто будемо говорити, що оці всі red pin, green pin і blue pin, вони у нас працюють на вихід. Отже, pin mode, red pin output. Далі pin mode, green pin, теж output. Теж output. В принципі, все. По функції setup тут закінчили. Ми ініціалізували наші змінні, да, і сказали, що воно у нас буде працювати на вихід. Отже, переходимо безпосередньо до функції, яка у нас буде по колу виконуватись. Як я вже і сказав, що будемо робити у вигляді нашої майже гірлянди, але в одному світодіоді. Отже, Ставимо змінну 255, пам'ятаємо з попередніх відео. Змінну val ми вже описали, тому тут одразу пишемо for val від 255. Далі, поки наша змінна val більше нуля, робимо val мінус-мінус. В тілі циклу будемо прописувати, що нам необхідно analog write red pin, виводимо значення val. Далі analog write на наступний пін. Тут він у нас називається blue pin. Виводимо значення, ну, щоб вони з різною яскравістю світились, робимо 255 мінус val. Тобто, щоб яскравість була не однакова, а різна. І третій green pin 128 мінус val. Це ми робимо для того, щоб у нас з різною яскравістю вони світилися. І робимо паузу. Можна поставити 1 або поставити 4, в залежності від того, наскільки швидко ми хочемо, щоб у нас змінювалася яскравість, можемо отут значення паузи ставити різне. І тепер давайте, потрібно, це у нас іде на затухання, а тепер давайте на збільшення яскравості. То давайте, в принципі, можемо скопіювати наш цикл. І отут змінити значення. Отже, нам потрібно, щоб наше значення val змінювалось від 0 до, значить, поки воно менше 255, робимо val плюс плюс. Val плюс плюс. Далі red pin значення val. Blue pin робимо 255 мінус val, так і залишаємо. Green pin 128 мінус. І пауза знову ж таки робимо, перевіряємо. Без помилок цього разу. Записуємо на Arduino.
І дивимося, як воно у нас змінюється. Змінюючи значення паузи, ми можемо збільшувати або зменшувати швидкість того, як буде змінюватись яскравість нашого кольорового світлодіоду.